Доброї пори доби! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. Сьогоднішні герої – футбольні матадори Іспанії. Сельта Віго проти Реал Мадрид в рамках третього туру іспанської Ла Ліги. Підготуйтеся до динаміки. Трошки про статистичний дайв. Сельта Віго забиває наче на замовлення, коли грає проти Реала на домашньому стадіоні. Понад 2,5 голи в середньому в 10 останніх матчах. Реал, в свою чергу, стабільно перемагає Сельту у 6 останніх матчах. Сельта Віго – команда з традиціями. Яго Аспас – їхній капітан, котрий, здається, грає там вічність. Цей сезон почався для них не надто вдало, але є ще надія на великого Рафу Бенітеса. Тим не менш, Сельта має тільки 3 перемоги в 26 останніх матчах проти Галактикос. А Реал Мадрид що? Реал поки що не поспішає витрачати гроші на форвардів, хоч і втратив свого королівського бомбардира Бензема. Має в арсеналі молоду кров, дует Вінісіус-Родріго. І не забуваємо про свіже придбаного Білінгема, який вже стає ключовою фігурою. Команда гарно розпочала сезон, дві виїзні перемоги, забивши 5 голів і пропустивши лише одного разу. Прогноз, що я тут бачу? Обидві команди не заб'ють. Оглядаючись на історію матчів, Сельта завжди проникала оборону Реала. Проте з урахуванням недавніх змін в складах команд цей матч може бути виключенням. Реал показав відмінну гру в останніх матчах, і з їхнім поточним складом є великі шанси, що вони виграють з різницею більше, ніж в один гол. Дайте мені перемогу Реала з гандикапом -1, і це мій фрібет. Залишайтесь на зв'язку, посилання на телеграм-канал знайдете в коментарях. До нових зустрічей та перемог!